Для того, щоб екологічно на себе приміряти концепцію пробачити, прийняти та ще й любити, треба, по-перше, мати сильну свідомість, і тоді вона, ця концепція, на вас спрацює. Якщо ви людина з нерозвинутою свідомістю, приміряючи на себе будь-яку концепцію, яка вам не підходить, ви можете собі скалічити психіку. Так от, що треба зробити для того, щоб це було екологічно? Треба проробити деяку працю. <clears throat> По-перше, спробувати розототожнитися з ситуацією та героями і відійти в бік і спостерігати за цим, як за енергією, яка на вас насувається, і з якою ви не справляєтеся. Якщо у вас дійсно це вийшло, тоді другий етап – ви знайомитеся з цією енергією і з повагою її приймаєте, так як вона заслуговує, як і все в цьому матеріальному світі, на визнання і прояв. Далі, якщо у вас дійсно вийшло перше, тому що далі рухатися немає сенсу, якщо перше у вас не вийшло, ви свідомо входите в цей квест і починаєте як дослідник за всім спостерігати і взаємодіяти з цим. І тоді, якщо у вас все це вийшло, можливо, та скоріш за все, до вас прийде задоволення від цього і в якийсь момент навіть радість, що ви маєте всі ці квести, тому що ви завдяки їм розвиваєтеся і є тим, ким ви є зараз, а не були тим в той темряві, в якій ви були до цього. Але це ще все і ще не кінець. Це, якщо вам вдалося пережити цей стан, це означає, що вам, якщо ви людина з слабкою свідомістю, поки що показали демо-версію, як воно є без ілюзій сприймати цей світ і взаємодіяти екологічно з собою, з іншим і з усім. <clears throat> Якщо ви свідома людина, то ви апріорі завжди живете в цьому стані. Якщо у вас слабка свідомість, то тоді це була демоверсія, і тоді треба бути готовим до того, що рано чи пізно із глибин підсвідомості знову почне підніматися ця темрява. Просто будьте до цього готовим і пам'ятайте той стан, коли ви пережили цей проблиск свідомості і вам стало все зрозуміло, вас перестало все тригерити. І тут, залежно від того, вже які у вас є фізичні вже проблеми або психічні проблеми, тут, можливо, треба підійти механічно до